Допомогти тим, хто цього справді потребує.
Легіону січових стрільців 100 років. На Тернопільщині з цієї нагоди провели реконструкцію баталії часів Першої світової. Тоді у бою за гору Лисоня українські герої зупинили наступ російських імперців. Як захищали українські землі від окупантів 100 років тому, бачили наші кореспонденти.
Росіяни наступають, українські січові стрільці обороняються. Довкола гори Лисоня на Галичині, вибухи та стрілянина.
Лисоня – це символ стрілецької слави, це символ української армії. А власне легіон українських січових стрільців був зачинателем і прообразом української армії.
Стрілець легіону Макар коротко переповідає історію бою.
Легіон січових стрільців, який воював в складі австро-угорської армії, у цьому бою в 1916 році за гору Лисоня брав участь і, власне, великими жертвами, але все ж таки вдалося зупинити цей наступ.
Понад 80 загиблих, близько 300 поранених і стільки ж полонених. Легіон у битві втратив більше половини особового складу. Та все ж січовики здобули перемогу і відстояли стратегічну висоту. Сучасники порівнюють легендарну баталію із боями на Савур-Могилі.
Зараз в Україні йде на сході війна, тому такі ж самі легіони добровольців беруть участь у війні проти російського окупанта.
У реконструкцію бою біля Лисоні взяли участь члени історичних клубів із усієї України. Навіть ті, хто у реконструкції сидить у російських окопах, переймаються єдністю держави.
Я думаю, ці теми досить актуальні, тому що події Першої світової війни на даний момент досить сильно призабуті, і треба їх відроджувати, тому що досвід історії завжди треба враховувати в сучасності.
Глядачі ж, які спостерігали за битвою, кажуть, сьогодні Лисоня – це символ української звитяги. Та додають, історичний досвід стане у пригоді теперішнім бійцям.
Треба пам'ятати про страшні жертви для людства, котрі принесла Перша світова війна. Треба пам'ятати, як вона почалася і хто був паліями війни. Це застереження. Не допустимо до Третьої світової війни.
Завершився бій, як і майже сотню років тому, перемогою українських добровольців. А щоб допомогти бійцям на Сході, тут також збирали і пожертви для тих, хто сьогодні захищає Україну. Михайло Яремишин, Сергій Бодак та вся команда 112.
Таким був цей випуск. Я не прощаюся.